Давайте поговоримо про любов до себе. Що це, по-вашому? Як на мене, для початку, щоб полюбити себе, треба пізнати себе. Не ту мене, якою я хочу бути, а тою, хто я є зараз. Ну, от, наприклад, якби я когось любила, я би дізнавалася, хто це. Я би взнавала, що він любить, що робить його життя кращим. Отак само і про себе. Хто я, які в мене потреби, як я реагую на те чи інше, що робить мене щасливішою, що робить мене сильнішою, що мене послаблює, чого би мені хотілося, які в мене були мрії, як я можу виконати ці мрії. Ну і після цього пізнання я вже можу далі діяти, можу почати виконувати всі ті речі, які можуть зробити моє життя більш щасливим, більш повноцінним і так далі, і так далі. І коли я вже себе пізнала, знаю, що я хочу, стільки вклала в себе ресурсу, звісно, я себе не поведу в ті ситуації, де я нещаслива. Я не поведу себе до тієї людини, яка паскудить мені життя. Я не поведу себе на ту роботу, на якій я пригнічена. Я буду розвивати себе, я буду себе ощасливлювати. І саме в цьому, як на мене, і полягає ота справжня любов до себе, про яку так багато всі говорять. Не про тільки балування себе, а про пізнання в першу чергу. А як вам?